Усім привіт-привіт! Знову завітала я в АТБ. Поглянемо з вами діючі акції лише 2 дні. Всім приємного перегляду. Підписуйтесь на канал. Крильця курячі від своєї лінії, копчено варені 175 гривень за кілограм. Ковбаса від своєї лінії напівкопчена, губернська 420 грамів 77 гривень. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка, салямі болгарська сирокопчена 293 гривні за кілограм. Ковбаса м'ясна лавка, салямі фірмова 273 гривні за кілограм. Сосиски від своєї лінії м'ясна лавка докторські фірмові варені. Пакування 330 грамів 57 гривень. Сардельки варені від своєї лінії м'ясна лавка австрійські 178 гривень за кілограм. Сир плавлений від своєї лінії вершковий та дружба 70 грамів 14,90, тобто 15 гривень. Сир твердий, звенигородський та сметанковий 160 грамів пакування 62 гривні 90 копійок в одну ціну. Геркулес, торгова марка, вареники з картоплею та лісовими грибами. Пакування 440 грамів 36,50. Вареники з картоплею та м'ясом. Торгова марка Геркулес, пакування вже 600 грамів, 62 гривні 50 копійок. Хачапурі по-аджарськи, торгова марка День у день, 300 грамів пакування 74 гривні. Масло яготинське 180 грамів, 73%, 76 гривень. Соус чумак, лаваш рол і бургер. Пакування 200 грамів, 22 гривні 50 копійок. Майонез Оліс чудовий 50%, 560 грамів, 47,50. І майонез Оліс столовий 67%, 560 грамів, 55 гривень. Соус торгова марка Чумак 470 мл, 40 гривень 50 копійок. Шпроти в олії від своєї лінії 240 грамів, 69,50. Знижка на кільку у томатному соусі від своєї лінії 250 грамів, 36 гривень 40 копійок. Крабові палички від Делюкс. Пакування також 250 грамів заморожені, 46 гривень. М'ясо мідії від своєї лінії в вареному замороженні в глазурі. Пакування 350 грамів 77 гривень.
Оселедець філе в олії Матьє від своєї лінії, пакування 240 грамів, 54 гривні 50 копійок. І оселедець в олії філе шматочки з ароматом духмяних трав 180 грамів пакування 46 гривень. Сьомга слабосолене філе, шматок на шкірі. В упаковці 210 грамів, 214. Олія від своєї лінії рафінована, об'єм 900 мл, 65 гривень 50 копійок. Щедрий дар олія, об'єм же 725, 64,80. Стожар, олія рафінована, об'єм 850 мл, 75 гривень 70 копійок. Щедрий дар олія також рафінована, об'єм 3 літра, 258,70. Олія олейна рафінована, літр 800, 162 гривні 60 копійок. Від своєї лінії олія рафінована, об'єм 3 літра, 216,50. Сироп збитий чудо, полуничка та персик 170 грамів, пакування 25 гривень. І сироп збитий чудо, лісові ягоди та персик 100 грамів, пакування 15,70. Чай чорний від своєї лінії 100 пакетиків 70 гривень. Чай чорний з ароматом бергамоту 25 пакетиків 24 гривні 40 копійок. І чай чорний від своєї лінії також 25 пакетиків 24 гривні 40 копійок. Чай Тіа Момент з різними смаками 20 пакетиків 34 гривні 40 копійок. Чай чорний від Делюкс заварний. Це чорний листовий 100 грамів в упаковці, а це зелений та чорний з квітками жасміну 100 грамів в упаковці 52 гривні 90 копійок. І чай заварний суміш чорного та зеленого 80 грамів пакування 48,90. І заварний чай чорний та зелений з додаванням родзинок та квіткових пелюсток 80 грамів 48,50. Тіа Моментс чай, 4 улюблених смаки 57 гривень. Кава Якобс Монарх розчинна сублімована в склі 95 грамів 177,50.
Дуже гарна знижка на каву Нескафе, розчинну сублімовану еспресо, 200 грамів пакування, 348 гривень. Нескафе Голд, кава розчинна сублімована, 200 грамів, 247 гривень. Нескафе Голд, кава розчинна сублімована, 120 вже грамів пакування, 194 гривні. Якобс капучино напій розчинний, 500 грамів пакування, 164 гривні. Кава мелена від Deluxe Foods Арабіка, пакування 500 грамів, 254 гривні. І кава мелена від Deluxe Foods, пакування 250 же грамів, 146 гривень. І кава натурально смажена в зернах від Deluxe, пакування 1 кг, 529,90. Печиво від своєї лінії «Моя пані» затяжне, в упаковці 170 грамів, 18,30. Печиво здобне від своєї лінії «Родзинка». Пакування 300 грамів, 44 гривні. Тістечко бісквітне від своєї лінії з молочною начинкою 280 грамів і тістечко бісквітне від своєї лінії з шоколадною начинкою також 280 грамів, 67 гривень. І ось таке тістечко бісквітне з молочною начинкою і з какао-покриттям, тобто в глазурі. Вага вже 350 грамів, 100 гривень. Вафлі від своєї лінії Арте Клас, молочні і з ароматом шоколаду, 70 грамів пакування, 11,70 в одну ціну. Вафельний батончик від своєї лінії зі смаком шоколаду 155 гривень. Цукерки вагові від своєї лінії «Червоний мак» 200 гривень за кілограм. АБК цукерки Труфальє також вагові 247 гривень 90 копійок за кілограм. Напій Фанта і Спрайт сильно газовані. Об'єм 2 літра, 41 гривня в одну ціну. Сік Хортекс мультивітамінний. Об'єм 1 літр, 62 гривні 50 копійок. Сік Хортекс грейпфруктовий, об'єм також 1 літр, 57 гривень. І томатний, також об'єм 1 літр, 62 гривні 50 копійок. Водичку трускавецьку, слабо газовану, ось вона, і не газовану, об'єм літр 500, 14,90, тобто 15 гривень.